Мне бабы нравятся с фигурою Венеры. Просто чпеги. Ходите десь з лялькою, до вас зовсім інакше відношення. Цегли вам не потрібні.
Вітаю, люди! Сьогодні от в парку гуляв трошки з камерою і собі подумав, знаєте, а я не бачив на українському Ютубі нічого про оці фотоапарати. Так що давайте зробимо огляд. Що це є? Це є Leica D-Lux сім. Що можу сказати про нього? Та просто офігітельний фотик, офігітельна камера. Не будемо тут багато говорити, погнали додому. Вдома студія, вдома апаратура, і зробимо не детальний, а огляд на цю камеру, просто мої враження за три роки експлуатації. Погнали!
Що, вернулися з парку і продовжуємо. Що конкретно розказати про цю камеру? Ця камера відноситься по-любому до преміум сегменту, але це е, камера реально робоча, яка може виконувати не тільки рекреаційні і просто зйомочні якісь такі задачі, хоча для цього, я думаю, її випускали, але, як відомо, Leica завжди піднімає е, планку під верх. Хто що б не казав, знає, що будуть хейтери, що будуть казати, Leica це панти, і є такий самий Lumix, знаєте, не маю зараз його, пробував його, і це, ну, відчувається різниця. Ви знаєте, на грані якихось таких відчуттів, особливо коли починаєш красити фотки. Не знаю, чи там вшиті якісь алгоритми, чи тому що це Leica і Шилдікс щось міняє. Ну, це, звичайно, жарт. Щось мені здається, що в тушку камери якісь алгоритми по обробці кольору, по обробці картинки щось зашила своє. Тому що ці фотоапарати реально відрізняються. Не дивлячись на те, що це камера з невеликою матрицею, всього мікро чотири і три, але воно так не відчувається. Після того, як береш е, матеріал і починаєш його дивитися, така кольоропередача, такий динамічний діапазон, ну, як мінімум, як такого хорошого, хорошого кропа. Кому буде цікаво, просто напишіть під низом, і я вишлю рави для проби, і я думаю, що ці, ці равки вас приємно здивують. Хоча в цьому ролику я збираюся демонструвати просто чпеги, які сирі чпеги йшли з цієї камери на ходу, без обробки. Я думаю, що буде цікаво подивитися на це. Що ще про цю камеру?
Стабілізація, ви знаєте, ну, цілком прийнята, хоч вона тут оптична, але працює. Так, це хоч не є підвішена матриця, як ми всі любимо на системних великих камерах, але тут цього достатньо, навіть для відео. Не пам'ятаю, як вона там кропає чи кропає взагалі. Ну, щось мусить, якщо там, якщо тут є оптична стабілізація, але відпрацьовує своє. Ну що, про об'єктив. А що про об'єктив? Ляйка і ляйка. Тут стоїть знаменитий ляйковський Summilux. Хоча я не знаю, що в ляйки є не якісне і не легендарне. Так ось, тут стоїть е, об'єктив, який одинадцять тридцять п'ять на е, матриці мікро чотири третіх, це приблизно буде двадцять чотири сімдесят п'ять. І при діафрагмі один і сім, два і вісім, мені здається, коментувати щось це зайве. Світло гарно, кольорово. То, що ми любимо на великих камерах, ми маємо на цій малючці. Так, вона не дешева, але вона того варта. Ще раз скажу і, напевно, скажу в цьому ролику ще не раз про це. Ще що до об'єктива. Виробник заявляє, що тут макро від трьох сантиметрів. Знаєте, достойно, достойно. Говорити більше нема про що. Супер наворочений об'єктив, світлий об'єктив з можливостями макрозйомки. Це плюс. Ви знаєте, ця камера є досить універсальною, особливо для тих, хто, скажімо так, напівпрофесійно займається фото-відеозйомкою. Я маю на увазі ось дівчат, що ходять, знімають оці всі love stories і так далі, там десь по парках, якісь просто фотосесії. Вам цього фотоапарата або фотоапарата е, цього типу буде вистачати. І системні великі <laughs> цегли вам не потрібні. Хоча, дивіться самі, напевно, ви розумієте щось трошки краще. І так, про відео. Я вже говорив, але повторю ще. Ця камера легенько замінить любому блогеру його основну камеру. Навіть не як другу, а основну. Чому? Дивіться. Я скажу свою думку, хто зі мною не згоден, пишіть, будемо спорити, буду відповідати всім. Так ось, ця штука пише чотири ка, тридцять еф пі ес в сто мегабіт. Що більше треба? Думаю, що більше нічого не треба. Так, вісім біт. Хоча блогер пише для чого? Блогер пише для соцмереж. Ну, чи йому потрібно десять біт, і чи він буде заморачуватися покраскою? Ну, не думаю.
Мало хто цим займається, хто ж цим займається, це виходить вже на інший рівень і інакший, інакший бюджет. Кому потрібен, знаєте, щось таке, що дає зразу з тушки хорошу картинку, це ідеальний варіант. Єдиний його мінус, ну, немає входу під мікрофон. Хоча писати на зовнішній рекордер, якийсь там, скажімо, якась сонька за двадцять баксів буде писати і зменшити його на постійно, це зараз дуже просто, це є два кліка і дуже коротко, ну, дуже мало часу займає, так що це вихід. Плюс це престиж, це лялька, ви приходите десь з лялькою, до вас зовсім інакше відношення. Тому що навіть той, хто не розбирається в фото-відеотехніці, майже всі знають, що таке лейка, ну, лялька. Так що так. Так, е, що ще по ньому? Електронний видошукач просто офігенний. два і сім, е, навіть трошки більше мільйона точок. Це достойно для любої камери, правда? Тим більше випущені ще там в вісімнадцятому році. Е, сенсорний екран не відкидний, але чи вам потрібен буде відкидний, я зараз про це розкажу. Сенсорний екран трьохінчовий, ел сі ді, дуже яркий, видно на сонці так, що ховаються всі навіть теперішні соньки і кенони, нікони. Я просто вам скажу, є з чим порівняти. Цей показує краще. І е, дуже чіткий. На такий е, невеличкий екранчик один двадцять чотири мільйона точок. Це, це казка. Не знаю, чи там є тисячу ніт, чи там нема тисячу ніт, але він ідеально відпрацьовує. Навіть на дуже-дуже-дуже яркому сонці його прекрасно видно в деталях. По управлінню і ергономіці. Не можу сказати, що це сама зручна камера, яку я взагалі тримав в руках, але коли ти її тримаєш в руках, береш в руки, вона не тяжка, вона тримається в руці, ніби, ніби здається, просто гладкий кирпіч, але одною рукою можна оперувати і не боятися, що вона тобі вислизне. Тим більше на таку невелику камеру я от поставив отакий ремінчик, одягаєш на руку і ні, ні про що не турбуєшся. Всі ми купляємо для своїх камер аксесуари. Це ось такий аксесуар для неї, як на мене, must have.
Екранчик в неї сенсорний, чого нема на е, слідуючому поколінні цієї камери Leica D-Lux вісім, де просто е, керування проходить не сенсорне, а кнопками. Не знаю, чому вони прийняли рішення так зробити, може для цих е, дійсно лайкодрочерів, але, ну, як на мене, це просто ну, кілька кроків назад. Може, комусь це буде добре, як на мене, це мінус. Е, що ще? Управління дуже просте, кілька кнопок, кнопки, до речі, е, програмуються, кільце, кілька кнопочок і ось так воно виглядає. Окремо винесена точка для відео, як в нормальному rangefinder от таке управління, нічого особливого, але і нічого немає зайвого. Так що камера мінімалістична, управляється дуже гарно. Хочу ще раз зазначити чутливість сенсора. Сенсор дуже чутливий, не глючить, тому фокусуватися по екрані дуже легко і переносити фокус — це просто супер і супер працює. І взагалі немає ніяких нарікань щодо управління чи сенсора, чи зборки. Ну, зборка, звичайно, не може бути погана, тому що це Leica, це клас, це, ну, Bentley не може бути недокручене. Ще по управлінню. Є в цій камері дуже е, класна фішка. На об'єктиві відразу можна міняти співвідношення сторін е, при зйомці. Тому один той самий кадр дуже швидко, просто переключаючи там один переключатель, можна робити для різних, для різних потреб. Як це колись було, зараз вже це, напевно, не так актуально для Інстаграма, тому що Інстаграм трошки <laughs> витягнувся, як ви знаєте, але пам'ятаєте, коли було в Інстаграмі один до одного, було дуже зручно брати один кадр, робити, наприклад, шістнадцять на дев'ять, три на чотири і переключатися собі для інсти в формат один до одного буквально за долю секунди. Як працює взагалі кільце діафрагми тут? Вона тут на кліках, вона не плавна, ну це ясно, це не відеокамера. Ось вона переключає, ось вона переключається щелчками, напевно, буде чути.
Але ходить все зручно, гарно. Ну і, ясно, є кільце для фокусування ручного. Плавно, гарно, як можна сподіватися від лайки. Так, ще що по управлінню. По управлінню хочу зазначити дуже хороше і чітке керування через Wi-Fi, через епку Leica Photos, де можна реально міняти всі параметри, настраювати і використовувати як накамерний монітор, як управління камерою і той самий відкидний моніторчик, який всі хочуть, всі чекають. А так, на цьому Leica Photos ви маєте повний функціонал, а не тільки старт-стоп. Ви можете на ходу міняти всі параметри, діафрагму, експозицію, експокорекцію, все, що є на камері, ви можете міняти в епці Leica Photos, тому відкидний екран, він тут просто не потрібен. А, напевно, був би навіть зайвий, тому що не було би відчуття цієї, цієї, знаєте, такої преміальної монолітності. От я сказанув, ні? Але насправді так є. Берете цю камеру в руки і хочеться її з рук випускати, бо насправді, е, вибачте за русизм, але був такий, е, не знаю, чи ще живий, був такий співак, колись емігрант російський Віллі Токарєв. Так, в нього є така пісенька, про, е, процитую. «Мне бабы нравятся с фигурою Венеры. Там если щупаешь, то знаешь, маєш вещь». Ось типу цього. Тут якщо щупаєш, то знаєш, маєш вещь. Не можу ще не сказати про невеличку е, незручність цієї камери. Тут, е, на жаль, інтерфейсі для зарядки і для там, транс-, трансферів, е, файлів і так далі. Тут не ю ес бі сі, а ще оцей мікро ю ес бі. Ну, не знаю, можна мати перехідничок, і це, в принципі, не дуже портить життя. Тепер для знімаки. Рамки звичайні, воно якесь там має своє розширення, але то є ті самі ді ен джі, різниці немає, їх, їх щитує люба прога, так що проблем нема з тим. Що ще? Спалаха тут нема, з ним продається якась там фігнюшка, але, знаєте, я її ніколи не використовував. Я думаю, що цієї фігнюшки, отам така от маленька, хіба що хтось хоче від неї запалити якісь другі спалахи, бо інакшого, скажімо так, інакшого використання для цієї, цього міні-спалаху я просто не бачу. Ну, можливо, якщо там є якісь ізвращенці, що з міні-спалахом прямим макро хоче робити, ну це його проблема. Я цього не радив.
Ну, також камера має серійну зйомку до одинадцяти, по-моєму, кадрів в секунду. Для такої камери чи це потрібно? Ну, воно є, це як бонус, але це не камера для репортажника, щоб там треба було поливати чи якийсь спорт робити. Це камера для неспішної роботи, неспішного фотографа, знаєте, для блогерів, естетів. Так. Я ще раз буду стверджувати, що це камера офігітельна для блогера. Не для знімаки, як, наприклад, ми з вами, яких там рюкзаки всього і все ми знаємо для чого, особливо як я предметник, що, самі розумієте, в мене еквіпмента куча і камер куча, бо різна робота, різна, різні об'єктиви. А ця камера для е, простого блогера, естета, ще раз кажу, це, це просто кайф. Знаєте, як хотілося б отак мати її одну і нічим більше не заморачуватися. На жаль, я так не можу. Але в більшості, я думаю, людей це зайде і буде дуже добре. Насправді, люди, я виступаю за раціональність. Я би себе назвав, колись так канал хотів назвати е, «Раціональний знімака». Тому що дуже багато речей, які е, ми хочемо використовувати, які ми е, маємо, вони нам не потрібні. Особливо, знаєте, завдяки оцим м, суперпопулярним блогерам, які там, ну так, я розумію, гро-, люди гроші заробляють, роблять рекламу, але не всьому треба вірити, тому що люди добрі — це просто дуже багато злив, е, зливу просто грошей. Е, може, колись про то розкажу, поговоримо, напевно, може, якщо слідує, якщо це відео щось набере, то я думаю, що слідуючи на відеотематику, а як бачите, в мене канал е, різноплановий, не просто так я його назвав Master of Chaos, тому що хаосу тут буде достатньо. Буде і історія, будуть подорожі, будуть знімацькі фішки, будуть огляди, ну, буде все, що мені в голову збреде. Ну, принаймні, сюрпризи будуть і скучно не буде. Щодо ваги, чотириста три грама з батареєю.
Як вам сказати, багато це чи мало? Я б не сказав, що багато, і не сказав би, що мало. Вона якраз важить стільки, скільки би мала важити при своїй конструкції, при своїх розмірах. Чому? Тому що якщо буде залегка, руки будуть трястися. І не втримаєте, і не спасе ніяка стабілізація, а наголошую, вона тут оптична, так що багато очікувати теж не треба. Ну і не така тяжка, щоби змучувалася рука навіть в тендітної дівчинки. Я вже не говорю про нас, грубих знімак. Так що і тут теж одні плюси. А тепер підсумуємо. Незважаючи на те, що це мікро чотири третіх, це є достойний повноцінний кроп по якості, по динам-, по динаміці і всіх остальних характеристиках. Це як волі не віддать, чесно. Ось це два. І ви знаєте, це лайка. Тут не буває поганих об'єктивів. Тому про об'єктиви більше говорити нема що. Він тут один, він тут працює і відпрацьовує своє на всі сто п'ятсот процентів. Ще до плюсу згадаю чотири ка зйомка і стабілізація. Ну, стабілізація, скажімо так, і крута як для оптичної, але це не фізична, тому треба мати це на увазі. Хоч я це додам до плюсів, бо могло би і не бути, правда? Стиль, ну, не можна не сказати, що це компактна і стильна камера. Так, стильна, тому що її вигляд, ергономіка її, е, ну, цей навіть шильдик, лайка, це все, це вже стиль. От, дівчатка зрозуміють, от, коли ти виходиш з сумочкою Louis Vuitton і ти себе почуваєш кльово. Так само ми, знімаки, коли маємо лайку, Hasselblad чи ще щось, Мамія, для мене Мамія це м-м, лялька, але це, ну, не для кожного, хто в темі, той мене зрозумів. Мама мія, моя мамія. <laughs> Ні. Так от, компакт і стиль. Це важливо, що би хто не казав. Ми, знімаки, такі естети. Ми займаємося свого роду, та не свого роду, наша робота – це мистецтво. Тому нас це боком не міня, не минуло. Стиль для нас важливий. Бачите, я навіть таку шапочку одів, хоча міг би бути просто без неї, правда? Так ось, ладно, менше з тим. Тепер е, до мінусів.
Нема захисту від погоди. Ну, чекати від такої камери захист від погоди, ну, я не думаю, що варто. Хоча я не думаю, що хтось під дощиком буде бігати і щось знімати. Ну, багато з вас тут так робить. Я стараюсь того не робити, хіба край треба, а так ні. Нема входу на зовнішній мікрофон. Його навіть не можна під башмак підключити, як, наприклад, в Sony. На жаль, немає. Це, ну, це мінус, це неприємно, хоч вихід завжди можна знайти, як я казав, з зовнішнім рекордером, писати на нього, писати на зовнішній рекордер, потім це все змечити майже в будь-якому редакторі, в будь-якому професійному і майже в кожному ось цих, знаєте, типу, як воно? <laughs> Оце, оцього типу, так. Вот. Ну, мінус, ну, мінус ціна. Це Leica. Куда, як не кажи, Leica дешевою не буває. Але чи це мінус? Так, мінус. Хотілося б, щоб воно коштувало дешевше при тих всіх самих параметрах і, яко, і при тій самій якості, але це неможливо. Ми знаємо, Leica, вона коштує гроші. Ну, скажімо так, це мінус, але він очікуваний мінус. Ще хочу сказати, що Leica минулого року, літом двадцять четвертого, викотила якби апгрейд цієї камери, називається Leica D-Lux вісім. Ви знаєте, як на мене, вони викотили дорожчу, але гіршу камеру. Дивіться, просто коротко скажу, чому я так вважаю. Перше, не сенсорний екран. В наш час екран не сенсорний, ну це вже якийсь атавізм. Leica, може, знає, що робить, а як для мене це, як я вже говорив, великий мінус. Так, вони зробили менюшку там, ту, знаєте, таку мінімалістичну, лайковську, дуже просту, а не як від Lumix в цьому апараті. Ну, таке собі рішення, як на мене. Плюс поставили замість сімнадцяти мегапікселів двадцять один. Знаєте, це, ну, я не думаю, що це такий вже супер апгрейд і що хтось відчує е, різницю. Ну, зробили, як зробили. Що мали, то зробили, правда? Такий собі апгрейд, при тому, що той самий об'єктив стоїть, значить, класний об'єктив. Ну, скажімо так, взяли і кусочок від D-Lux сім відрізали. Чи варто переплачувати шістсот доларів за D-Lux вісім, яка вийшла рік тому? Ні. сто процентів ні. Тому люди Якщо вирішите щось брати того типу, беріть сімерку і будете довольні. Тим більше, навіть по престижу, я вам скажу так, лялька є лялька, навіть двадцяти-тридцятирічна, це є лялька, хто б вам що не казав. Це камера і престижна, і робоча, тому послухайте старого знімаку, не тратьте лишні гроші на щось гірше, тим більше. А так я буду стверджувати, я стверджую, що D-Lux вісім не апгрейд, а даунгрейд. Спірне питання, спірні рішення. Ну, маркетологам, напевно, видно краще, а нам, знімакам, краще. Кожен дивиться свого боку, тому спорити не буду. Буду тільки транслювати своє бачення. Та якось так. Тому, люди добрі, на цьому, напевно, буду оцей такий спонтанний, сумбурний огляд закінчувати. Не буду я, зразу вам кажу, на цьому каналі не буде супертехнічних оглядів. Я буду говорити і розказувати тільки про свої враження, то, що я чіпав своїми руками, то, що я знаю, і не буду вигадувати того, чого нема. Ну, напевно. <laughs> Так ось, запрошую на мій канал, пишіться, мене звати Дюнен, я знімака, я байкер, я... Коротше, я до хрена чого цікавого, а головне, обезбашений і цікавий тип. Так що, люди, до побачення. Слава Україні, слава Зе Ес У, Росія гниль, все буде Україна. Слава Україні і Господь береже Америку. Я все-таки і американець. Всім па!